Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми вибрались на таку рибалку, на спінінг, на устю, на Басів Кут. Вже десь години 2,5 ловимо. Я ж вам не став одразу знімати. Покажи наш улов.
Таку щучку.
Відкриємо.
Ляпс.
Вже є перша щука. Думаю, запустити її там собі в ставок, то поки що носимося. Зараз перейдемо трохи. Нам тут місці підсказали краще місце. То зараз перейдемо ще там, покидаємо, думаю, годинки дві ще половимо, то підсніму вам. Так, друзі, ми вже прийшли. Ось таке у нас нове місце. Вон наша щучка там лежить. Зараз будемо, покидаємо тут, підемо далі. Ну, коротше, будемо дивитися, як буде клювати. Так, друзі, перша покльовка на цьому місці. Чек не чи видно в тебе камері взагалі.
Щас, секунду. Тут свої проблеми.
<laughs> Отакий окунець клюнув. Дуже маленький. Але нічого, все одно приємно. Красавчик. Так, друзі, тут і постояли ще хвилин 20, покидали чи 30. Без покльовок, отой тільки окунь маленький. Так що йдемо далі. От на таку от приманочку взяло. Олег вже обірвав.
На.
Так що
Відео.
ловить ще не знаю, чи буде, бо ми вже будемо збиратися скоро. Ну зараз ще подивимося, зараз перейдемо. Якщо буде клювати, то ще посидимо. Кидаємо.
Ця дура дрипається.
Так.
Тільки лишаємося тут.
Де?
Ну тут, я думаю. Бо щоб якщо то риба не впала.
Типа речі? А, ну рибу, да. В принципі, рюкзак теж. Я тут скину. Але куди його?
Так. Прийшли на таке от місце, зараз зайдемо на цю кладку. Тут такий камиш. Щось побачимо, коротше. Покидаємо тут. О, да, тут вообще класно.
Катись.
Так, коротше, ми зараз опять переходимо, бо там не було покльовок. Погода спортилась, дощ такий якийсь морсить. Ну то зараз ще трохи цей покидаємо і вже будемо збиратися додому. Так, друзі, коротше, дуже спортилась погода, дощ, вітер. Ну, думаю, бачите. Обірвав ще тільки що снасть, вже кидав, вже повністю промерзли. Коротше, не було вже більш покльовок. Так що вже будемо їхати додому. Ще вам, думаю, зніму, як ми будемо щучку випускати. Так що, отак, такі діла. Ну, в принципі, нормальна рибалка, бо вже хоч не зря приїхав. Це щуку взяла, окунь малесенький. Ну, але таке, звісно, хотілося більше. Але думаю, ще десь, ну, ще до Нового року, може вже після, з'їздимо на Горинь. Теж на спінінг, може на ляща, то може ще вийде якийсь відос. Так що ждіть. Так, друзі, ми вже приїхали на такий ставок в Бармаках.
Будемо зараз пускати цю красотку.
А наша малишка. Зараз будемо її відпускати сюди. Хай приживається, будемо потім тут ловити щук. Давай.
Все, давай. Красоточка.
<laughs>
<laughs> Ща.
Пішла.
Все, bye-bye.
А така у нас, короче, така у нас получилась рибалка. Зловили щуку одну, одного окуня малесенького. Але нічого. Ну це вже хоча б щось, бо ми раніше завжди їздили, нічого не ловили взагалі. Так що, думаю, що в цьому сезоні з'їздимо кудись. Всім пока.